Друзі, всіх вітаю! Думаю, ні для кого вже не секрет, що ця зима буде для нас складною. Зазвичай з приходом холодів приходять і аварійні вимкнення світла, так як навантаження на мережу значно зростає. Тому сьогодні ми з вами вб'ємо одразу двох зайців. Протестуємо генератор G T M D K дев'ять тисяч в роботі з тепловими пушками. Генератор має номінальну потужність сім з половиною кіловата і максимальну потужність вісім кіловат. Теплові ж пушки мають номінальну споживану потужність три кіловати і максимально споживану потужність чотири з половиною кіловати. Що ж, приступимо до тестування. Для початку ми запустимо наш генератор, а потім підключимо до нього одразу дві пушки і будемо вмикати їх по черзі. Подивимося, як генератор справиться з цією задачею. Друзі, як ви вже можете бачити, згідно результатів нашого тестування, генератор чітко видає потужність, заявлену виробником, та навіть більше. Тож ви можете бути впевнені у його робочих характеристиках. Дякую вам за увагу. На все добре.